Всім привіт, я знову на зв'язку, і я знаю, що я великий гівнюк, бо не викладував відео з минулого року. Так, я знаю, що вступ та жарт дійсно геніальний, я його вигадував цілих 20 хвилин, тому пропоную перейти одразу до суті відео. Іноді блогери різко хочуть поділитися своїми вподобаннями чи думками, тому випускають ролики по типу топ стільки там фільмів про якусь фігню. А так як я, випускаючи відео лише про космос, думаю, для всіх мій канал сприймається як канал про космос. Хоча, впевнений, для деяких це канал про космос з матюками. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, які просувають відео, та тримайте мій топ-10 фільмів про космос. І одразу кажу, що я не буду корчити із себе критика чи крутого кінознавця, тому відгуки на фільми я буду робити чесними, від серця та як звичайний попкорновий глядач. А ще зазначу, це мій топ фільмів. Тому якщо так станеться, що якщо у цьому топі я оціню ваш улюблений кінчик не так, як вам подобається, то мені насрати. Проте, якщо ви знаєте якийсь цікавий фільм про космос і він не потрапив у це відео, то обов'язково розкажіть про нього у коментарях. Топ відкриває усіма відомий фільм легендарного режисера Стенлі Кубрика «Космічна Одіссея». У свій час фільм просто розірвав кінематограф своєю візуалізацією космічного простіру, реалістичністю космічних станцій та те, як у фільмі гарно зображено умови невагомості. У порівнянні з іншими космічними фільмами того часу це був найреалістичніший фільм про космос, і це, мабуть, єдиний великий плюс цього фільму, бо крім візуалу тут є ще й сюжет. А так як нагадаю, що цей фільм зняв Стенлі Кубрик, цей фільм ну дуже душний, тому якщо ви звикли до певної динаміки, екшену та швидкому розвитку подій, то тут цього нема, і фільм дійсно на любителя. Насправді у фільмі купа води суцільної тягамотіни, і якщо її вирізати, то фільм зменшиться майже до половини. Космічна Одіссея більше схожа на виставку абстракційного мистецтва, де ти довго втикаєш і кумекаєш, що саме в цій картині хотів сказати нам автор. Тому і не всі зрозуміють цей фільм. Але й припускається те, що насправді тупий тут саме я. На дев'ятому місці фільм «До зірок» режисера Джеймса Грея. Ага, всі тут знають, хто це. Проте, я думаю, фільм отримав певний буст по переглядам, бо в головній ролі знімався усіма відомий Тайлер Дьорнув. Фільм оповідає про те, як батько головного героя зник, подорожуючи у місії до Нептуна, метою якої був пошук ознак позаземного інтелекту, але через 16 років після зникнення батька сонячну систему ковбасять невідомі спалахи, джерело яких невідомі процеси на Нептуні. Тому Бреда Піта посилають на Нептун, щоб розібратись, what хуя там коїться, бо, скоріш за все, джерело спалаху є корабель його зниклого баті. Критики гарно оцінили цей фільм, проте серед звичайних глядачів весь час чутно, що фільм насправді нудний, і з цим я погоджуюсь. Проте мені зайшла сама стилістика фільму, бо тут зображені технології майбутнього, які наближені саме до нашої реальності, де нема цього футуристичного стилю, якими грішать більшість фільмів про космос майбутнього.
Ракети, космічні станції, космічні апарати, транспорт та навіть самі скафандри виглядають так, наче це для фільму вигадували дійсно земні інженери, а не якісь художники. І саме наближений до реальності стиль технологій створює особливу атмосферу на фоні інших подібних фільмів. А візуалізація самого космосу нагадує, що космічний простір доволі сурове, порожнє та холодне місце. А ще мені хочеться особливо виділити саме те, що, схоже, це єдиний фільм, де глядачам показали саме Нептун. Восьме місце відкриває фільм «Пекло», і мені здається, це один із найунікальніших фільмів про космос. Бо якщо на попередньому місці головний герой летить на найвіддаленішу планету, то у цьому фільмі головні герої летять на сонце. Можливо, у Північній Кореї фільм про їх політ космонавтів до сонця назвали б саме так, але фільм не про нічний політ на сонце. Коротше кажучи, сюжет. Сонце по невідомим причинам почало гаснути. Щось там було не так з цими ядерними реакціями. І у 2057 році на Землі люди вже почали конкретно замерзати. Щоб запалити сонце по-новому, люди склепали надпотужний термоядерний заряд, який потрібно було відправити тільки у режимі ручного керування. Тому до сонця відправили цілий космічний корабель під назвою Ікар-1, який десь у атмосфері повинен скинути цю цар-бомбу. Все йшло чудово, поки корабель не зник на підльоті до Меркурія по причині, а по причині фіг його знає. Тому людство створило нову колосальну бомбу і через 7 років відправило наступний космічний корабель вже під назвою Ікар-2. Важливість місії не тільки порятунок Землі, а ще й те, що ця друга бомба була створена з останніх ресурсів, які забезпечать потрібну термоядерну реакцію на Сонці. Тому якщо екіпаж провалить місію, то Земля буде приречена стати бурулькою. Пролітаючи біля Меркурія, екіпаж Ікар-1 раптово ловить сигнал попереднього корабля Ікар-1. Тому рятівникам Землі приходить просто геніальна ідея, а саме полетіти рятувати Ікар-1. Як саме реалізується ця геніальна ідея, раджу глянути вам самим, але перед цим я додам свої 5 копійок. Ідея фільму дійсно незвичайна, бо де б ви бачили таке, щоб люди летіли на сонце. Але гарну ідею фільму може запороти рідкий як понос сюжет. І цей приклад якраз саме про цей фільм. Бо якщо перша половина фільму дійсно цікава та зрозуміла, то подолавши свій екватор, сюжет фільму щось дав рідкого. І мені здається, що більшість бюджету пішла саме на візуалізацію сонця. Але чесно скажу, вона тут дійсно потрясна. І якщо б я побачив цей фільм у дитинстві, то я б дійсно повірив, що актори знімалися біля справжнього сонця. Тому все ж таки фільм відповідає своїй назві. На сьомому місці йде фільм «Гравітація», який має жанр фантастика, трилер, драма, але я б додав сюди ще й жанр фільм жахів. Бо фільм про те, як команда американських астронавтів спокійно лагодить телескоп Хаббл, але наш дебіл-сусід підірвав свій воєнний супутник. Все це сміття від уламків накриває цю команду і виживає лише дві людини. І тепер я хочу, щоб ви задумались. Шаттл, на якому ви прилетіли, повністю зруйнований. Вас самих викинуло у відкритий космос. З кожною хвилиною ви віддаляєтесь від Землі, і ви ніяк не можете це зупинити. За вами ніхто не прилетить, вас ніхто не врятує.
Ви приречені на смерть від нестачі кисню у скафандрі, і жаху додає те, що це досить реалістичний сценарій, який може відбутися навіть зараз з астронавтами МКС. Єдине, що ви можете зробити, це просто прийняти свою смерть. Або не паритись і зняти шолом. Проте фільм «Гравітація» не був довгим фільмом, якщо сценаристи не прокачали головним героям скіл удача та не напхали сценарних костилів, завдяки яким у головних героїв з'явились шанси на порятунок. Тому якщо ви все ще не бачили, як астронавти будуть вибиратись із цієї орбітальної сраки, то краще гляньте самі. Якщо роздивитись фільм у плані візуалізації, то тут все бездоганно, але є один мінус. А саме те, що фільм по суті є візуальним атракціоном, тому щоб краще поринути у атмосферу спецефектів, треба як мінімум дивитись фільм на великому екрані чи хоча б на цар-моніторі. Бо, вибачте, з телефона, ноута чи невеликого екрану комп'ютера отримати потрібний ефект від видовища абсолютно неможливо, так як цей фільм налаштований саме для перегляду на великих екранах кінотеатрів у 3D. Шосте місце відкриває один з найбазованіших фільмів про космос, а саме фільм «Марсіанін» талановитого режисера Рідлі Скотта. І тим, хто дивився цей фільм, пропоную поставити відео на паузу та написати в коментарях, що перше на думку вам приходить, коли ви чуєте про цей фільм. Картопля з лайном. Фільм про те, як під час шаленої марсіанської бурі та евакуації з Марсу у ході нещасного випадку астронавти втрачають одного з членів команди і всі вирішили його кинути на планеті та автоматично записавши у 200. Але наш герой не здох та вирішує усіма способами вижити в умовах марсіанської пустелі, поки за ним не повернуться та не врятують. За головним героєм цікаво спостерігати, бо він, як виявляється, справжній геній інженерії, а не тільки звичайний ботанік, як розповідається у сюжеті. Бо, наприклад, саморобний обігрівач з міні-реактору на плутонії, засоби зв'язку для спілкування з Землею чи генератор води були дійсно геніальними винаходами.
Я ботанік.
Я колонізував Марс.
Я космічний пірат. Я себе трохи підірвав.
Хоча застосування знань ботаніка зіграли ключову роль у виживанні, тому фільм подарував нам найвідоміший мем про вирощування картоплі у марсіанському ґрунті завдяки власним какашкам. П'яте з половиною місце гордо посідає ваша підписка на мій YouTube канал та Телеграм, де я спілкуюся з аудиторією та роблю анонси прямих ефірів на Twitch. Особливо вдячен всім, хто підтримує мій канал монетою, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому, хто хоче приєднатись чи підтримати мій канал, всі посилання, як завжди, у описі під цим відео. Але в першу чергу підтримуємо ЗСУ.
Якщо згадувати тему космосу, то без прибульців обійтись неможливо. На тему прибульців знято безліч фільмів, але події фільмів про прибульців найчастіше відбуваються на певній планеті, і в основному це Земля. Але у цьому топі нас цікавить саме локація в космосі. Тому на п'яте місце я поставив фільм «Чужий» знову талановитого режисера Рідлі Скотта, який на цей раз дійсно є фільмом жахів. Чому саме цей фільм? А саме тому, що серед усіх фільмів цієї франшизи події цієї частини відбуваються у космосі, а не десь на планеті. А тепер коротко про сюжет. 2122 рік. Керований автопілотом космічний буксир Ностромо транспортує на Землю 20 мільйонів тонн руди з іншої планети. Корабель ловить невідомий радіосигнал з невідомої планети. Тому бортовий комп'ютер будить усю команду з кріосну, і екіпаж приймає рішення полетіти подивитись, що там таке. Бо за знайдені інопланетні ніштяки може світити щедра премія. Астронавти, наче роняючи рояль, все ж таки садять корабель, знаходять інопланетний недобублик, у якому лежить мертвий прибулець і щось схоже на величезні яйця. Один із розвідників суне пику туди, куди не треба, і на його лице присмоктується якась тварюка. Тому бачимо мораль: не сунь пику туди, куди не треба. Зараженого астронавта, попри всі протоколи, тягнуть на борт, проводять досліди і з'ясовують. Перше, паразит намертво не відпускає носія. Друге, паразит кровоточить кислотою. Потім цей же паразит самостійно помирає і постраждалий наче відчуває себе чудово, поки з його тіла не вилізе якась невідома гидота, яка моментально дає дьору. Вітаємо екіпаж, тепер у вас одна проблема перетворилась у дві, тому ховайте труп та беріть у руку капець, щоб знайти і прибити цю тварюку. Але як потім виявляється, ця зараза росте не по дням, а по годинам, тому вся команда тепер заперта у кораблі з великою, спритною та дуже смертоносною істотою. Скажу чесно, фільм старий, морально устарів своїм візуалом, та як фільм жахів він вже далеко не лякає. Але використання справжніх декорацій та ляльок додає певної натуральності у плані візуалізації навколишнього середовища та істот. Тому якщо під час перегляду не базікати з друзями та не втикати у телефон, то фільм досить глядабельний, і хто досі не дивився, то раджу все ж таки до перегляду. А де? Барабашка, поверни шолом. Четверте місце відкриває фільм «Перша людина», і це вже біографічний фільм, або, як модно тепер казати на воєбонському англіцизмі, байопік. Це фільм про легендарного астронавта Ніла Армстронга. І на відміну від усіх попередніх фільмів, у цьому списку космос тут показаний найменше, але мені на цей факт трішки начхати. Бо, по-перше, це фільм про Ніла Армстронга, а по-друге, його грає мій улюблений актор.
Райан Гослінг.
Фільм демонструє глядачу не тільки життя першої людини на місяці, а й те, як взагалі тяжко та небезпечно бути астронавтом, особливо в період початку ери космічних польотів. Нам завжди показували та показують астронавтів зі сторони. Дивіться, які вони круті та сміливі, літають у космос і насолоджуються прекрасним видом з орбіти. Тому у багатьох з'явилось бажання теж стати астронавтом, бо ніхто й гадки не мав про усі закулісні аспекти цієї професії. Вже по-особливому спостерігаються сцену польоту головного героя під час місії Джеміні 8, де Ніл та його напарник по суті були запхнені у модуль, наче всередину совкового танку. Камери були під таким ракурсом, щоб глядач відчув всю цю тісноту та дискомфорт. А в додаток було чутно всі скрипи та тарахтіння ракети, від чого стає ясно, що ти знаходишся на вершині металевої паливної бочки, і ніхто не дає тобі гарантії, що все це не вибухне прямо зараз. І одне діло стресувати та дзюрити від страху у скафандр самому, а інше діло, коли за тебе ще й хвилюється та морально страждає уся родина. Додатково хочу порадувати усіх фанатів Гослінга, бо водій у кінці драйву не здох, а вижив, сів у Делоріан, поїхав у минуле, став пілотом, навчився керувати літаком та космічними апаратами, завів дружину та дітей, полетів на місяць і було в нього все гарно та чудово. Я наїбав, водій помер у місце під соснами. Трійку лідерів відкриває фільм, який знову доводить, що бути астронавтом зовсім не так весело, як здається. І якщо у попередньому фільмі показують успіх польоту Ніла Армстронга на місяць, то на цей раз нам показують, як польот на місяць може піти по пизді. І цей фільм «Аполлон 13». «Аполлон 13» – це історичний фільм катастрофа, який розповідає про реальний політ до місяця астронавтів на пілотованому космічному кораблі під назвою «Аполлон 13». Метою польоту Аполлона 13, як і двох попередніх кораблів серії «Аполлон», було висадження людей на поверхню місяця і проведення наукових досліджень. Але на третю добу сталася аварія по причині.
Нема, Ярик хуяре, блядь. Такі їбанки нас бояться, блядь, вообще. А де та подруга? Подружка десь утекла, блядь. Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик! Блядь, Ярик, пиздец! Пизда, бачок, блядь! Бачок потік, нахуй! Ярик, вилазь, нахуй, блядь!
Тобто аварія виникла із-за короткого замикання, яке спричинило вибух кисневих балонів, а сам вибух разом з витіканням кисню викинув корабель з потрібної траєкторії та порушив роботу більшості приладів життєзабезпечення. Проблема астронавтів була не у тому, що накрилась висадка на місяць, а можливо те, що вони взагалі не зможуть повернутися додому. І хоч екіпаж Аполлона 13 і так не став першими людьми на місяці, проте міг стати першими мертвими астронавтами у космосі.
Фільм гарний в усьому, як у плані візуалу, який навіть сьогодні виглядає достойно, так і у плані сюжету, який майже без води та тягамотіни. Дуже гарно описано та показано, як цю катастрофу переживали люди, як і на борту Аполлона 13, так і на Землі, особливо родини астронавтів та у центрі управління космічними польотами, де 24/7 працювали над тим, як повернути астронавтів додому живими. Фільм знятий на основі книги «Втрачений місяць» Джеймса Ловела. Це, якщо що, командир борту Аполлону 13. І у фільмі його зіграв той самий мемний мужик, що влізає в кадр, псує весільні фото, робить селфі з телефону у п'яних людей та змусив плакати людей за втраченого м'яча.
Wilson, I'm sorry! I'm sorry! Wilson! I can't! Wilson! Wilson!
Так, це мій другий улюблений актор Том Хенкс. І, до речі, цікавий факт, бо саме на борту Аполлону 13 народилася та сама легендарна фраза.
Houston, we have a problem.
Якщо вже й згадувати катастрофи, пов'язані з космосом, то перше, що приходить більшості людей на думку, це загроза падіння якогось космічного об'єкту на Землю. І про загрозу космічного прильоту знято немало фільмів, але серед цих всіх кінострічок я хочу виділити лише один фільм. Тому друге місце відкриває фільм «Зіткнення з безоднею». Якщо коротко про сюжет, то однієї ночі під час занять школярів у астрономічному кружку один із підлітків помічає якусь невідому зірку, якої чомусь нема на зоряній карті, тому знімки дивної цятки на небі відправляють вже до професійної обсерваторії, де астроном доктор Маркус Вулф дізнається, що це, о боже, комета, яка йде на зіткнення з Землею. Астроном з купою у штанях поспішає попередити колег про комету, але гине у автокатастрофі. Проте комету знаходять інші астрономи, і влада могутніх країн світу приховує цю знахідку, поки за рік до зіткнення президент США не оголошує на весь світ інформацію про цю комету. Голова країни хоч і лякає, що людству настане хана, але й заспокоює, бо за весь цей час вони разом з Рашкою побудували великий космічний корабель, на якому відправляться астронавти, пробурять дірку у кометі та підірвуть у ній декілька ядерок. Так як потужний космічний прильот засвітили у трейлері, то я маю купон на спойлер і скажу, що замість запланованих 8 ядерок астронавти якогось біса заклали чомусь 4. І за цього комету розірве на два шматки, які все одно полетять на землю, тому людство приречене на загибель. У плані візуалізації та спецефектів фільм десь на рівні як в Аполлоні 13, бо фільм теж не молодий і знятий ще у 1998 році. Але одразу скажу, що сюжет може трохи задушити, бо є багато діалогів та й взагалі різних моментів, які можуть здатися нудними. Хоча якщо дивитися уважно і не відволікатись, то можна все ж таки проникнутися атмосферою фільму, де показують всі аспекти життя, переживання та страх людей, які розуміють, що смерть все ж таки неминуча.
Про цей фільм я можу базікати годинами, так як цей фільм є улюбленим фільмом мого дитинства, і кожного разу, коли його крутили по ICTV, то для мене це було свято на рівні Нового року.
Смак пива Старопрамен настільки м'який, що цій м'якості важко не піддатися.
Сука, коли я хотів насолодитись ностальгією дитинства, я не мав на увазі срані перерви на рекламу. Звісно, на фоні цього фільму є ще такі кінострічки, як конкуруючий на той час «Армагеддон» та сучасний фільм «Не дивіться вгору». Але у порівнянні з зіткненням з безоднею «Армагеддон» як якась незрозуміла лажа. А той самий же «Не дивіться вгору» взагалі комедія, яка висміює сучасний світ, так як зараз на часі створювати сучасний світ і одночасно його висміювати. Тому на фоні цих відомих фільмів «Зіткнення з безоднею» є серйозним фільмом про катастрофу без надмірного пафосу, екшону, клоунади та вирвоочної графіки. Ні, ну вибачте, в Армагеддоні це не комета, а якийсь демонічний їжак. І нарешті переможець цієї підбірки – це легендарний фільм режисера Крістофера Нолана. Це «Інтерстеллар». Бо, на мою думку, хоч і фільм має певну кількість недоліків та кіногріхів, «Інтерстеллар» є найкращим фільмом на космічну тематику серед усіх фільмів про космос. Бездоганний візуал, від якого можна іноді відкрити рота, захоплюючий сюжет, який затягує фантастикою подій і одночасно змушує поплакати від драми, та шедевральні саундтреки талановитого композитора Ганса Ціммера роблять фільм настільки добротним, що в котрий раз доводить: Крістофер Нолан вміє знімати достойне кіно. Одночасно з купою вражень фільм подарував нам як і значну кількість мемів, так і значну кількість теорій, таких як чи справді із-за захоплення Нолана на справжні декорації та спецефекти, режисер змусив Крістіана Бела набрати надмасивну вагу, щоб актор зіграв у фільмі «Чорну діру», в яку по-справжньому сіганув Меттью МакКонахі. Про фільм сказано настільки багато, що мені більш нічого додати, крім заздрощів до тих людей, які досі не глянули цей шедевр. На цьому фільмі міг би і закінчитися мій топ, але є один фільм, який просто неможливо не згадати, якщо ви дійсно захоплюєтесь космосом. Бо для усіх цінувачів астрономії цей фільм, а точніше ціла сага, просто база. І цією базою є «Зоряні війни». Я просто фізично не міг не згадати цю сагу, бо сага «Зоряних війн» найпопулярніша серія фільмів не тільки про космос, а й взагалі найвідоміша серія фільмів в усьому світі. Незалежно від того, чи дивились, чи ні, «Зоряні війни» або хоча б якогось персонажа знають буквально всі люди на планеті. Бо ці фільми подарували нам незабутні враження від перегляду в дитинстві чи навіть у старості. Залишили купу мемів, культових фраз, найкращого антагоніста за всю історію кінематографа та навіть ефект Мандели.
I am your father.
Nuh-uh.
The fuck you mean, nuh-uh?
Nuh-uh.
Yaha, I am your dad!
Культова сага зоряних війн — це той самий Дарт Вейдер у коридорній сцені, яка досі дає посмоктати усім іншим відомим серіям фільмів, хоч то Хобіт, Гаррі Поттер чи ще щось. Хто дійсно цікавиться космічною тематикою, той обов'язково повинен подивитися ці легендарні фільми, і варто пам'ятати, ось оригінальна стара, але безсмертна трилогія, яка дала всьому початок. Ось трилогія приквелів, які пояснюють сюжет минулого та мають найкращий епізод серед усіх епізодів, а це третій епізод. А ось це гамно, параша, саніна, яка й споганила весь всесвіт зоряних війн, а у колі спільноти зоряних війн режисера цього лайна вважають за ідіота, дебіла, його ніхто не поважає та не вітається з ним за руку. Якщо ви все одно не погоджуєтесь з моєю думкою стосовно якогось фільму, то посваріться на це у коментарях або на моїх прямих трансляціях на Twitch. А на цьому я завершаю своє мовлення, до нових зустрічей і кінець зв'язку.